Ми маємо усі шанси. ЗСУ можуть вибити росіян з цілої області України. Населені пункти, які перебувають у зоні бойових дій, фактично зруйновані. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. ЗСУ мають усі шанси вибити окупантів з території Сумської області. Станом на сьогодні ворожі сили на цій ділянці фронту вже зупинені. Про це заявив начальник прес-служби 15-го мобільного прикордонного загону бригади ДПСУ «Cталевий кордон» Іван Шевцов в ефірі «Еспресо». За його словами, збройні сили активно працюють, уже є кілька звільнених населених пунктів. Сьогодні ми маємо усі шанси, щоб відбити усі окуповані ворогом території Сумщини. Зараз сили оборони над цим активно працюють. Уже є кілька звільнених населених пунктів. Ми підтягуємо на цей напрямок резерви і працюємо над тим, щоб знищити ворога, наголосив він. Шевцов підкреслив, що умови на цій ділянці фронту, особливо тип місцевості, не дозволяють швидко рухатися. Певно, що ворожі сили на Сумському напрямку уже зупинені, і зараз Сили оборони України проводять контрнаступальні дії, зауважив речник. Він також додав, що усі населені пункти, які перебувають у зоні бойових дій на Сумщині, повністю зруйновані. Зараз за Юнакіївкою ми намагаємося вибити ворога. Місцевість там характеризується великою кількістю лісів, саме тому на це потрібен час. Варто також зазначити, що усі населені пункти, які перебувають у зоні бойових дій, фактично зруйновані. Там цілих будинків не лишилося, лише одні руїни, підсумував Шевцов. Як повідомляв Главред, рішення президента США Дональда Трампа дати країні-агресорці Росії 50 днів, перш ніж вводити проти неї санкції, дає Кремлю можливість скористатися часом для штурмів ключових опорних пунктів ЗСУ на сході України. Під час бойових дій на Куп'янському напрямку боєць спецпідрозділу ГУР МО України «Братство» самотужки стримав штурм російських окупантів. Сили ворога переважали у 5 разів. Крім того, загарбники застосували проти українського військового отруйний газ. Заступник начальника Генштабу ЗСУ Ігор Романенко заявляв, що окупаційні війська країни-агресорки Росії перекидають додаткові резерви та засоби на Покровський напрямок, щоб замкнути напівоточення двох міст, які опинилися під серйозною загрозою – Покровська та Мирнограда. Окупаційні війська перекидають додаткові резерви Та засоби. За словами, дивлячись на карту, можна вже стверджувати, що ці два міста потрапили у напівоточення. І зараз не стоїть питання про відкидання ворожих сил, а лише лишається невідомим, наскільки окупантам вдасться просунутися далі. Сьогодні окупанти намагаються замкнути лещата навколо Покровська і Мирнограда. Також питання полягає в тому, скільки у сил оборони буде ресурсу по засобах ураження, особовому складу, який може далі протистояти у цьому оборонному районі, який довгий час тримається і забирає велику кількість ворожих сил. Утім, росіяни нарощують сили та засоби, і тому їх просування там є, пояснив Романенко.